Бачите такий гараж е, з воротами? З...
А, все бачу, да.
Вон там стоїть у них УТС.
Ага, все тепер бачу.
Е, Зліва від нього іще один сарай, там е, ворота закриті, але в нижній частині, звідси погано видно, то з верхньої бойниці ліпше видно. В них дирка, там стоїть іще один кулемет. І оце здання велике, вони там на другому поверсі.
Формує друг сивий підрозділ. Багато про нього розповідає, то я хотів би глянути, в якому стані тут підрозділ, яка тут війна. Ну, якби маючи певний досвід, треба подивитися. Ну і як, власне, йде легалізація в дев'яносто третій бригаді, чи вона рухається. Ну, побачив, що рухається. Побачив недоліки, ну, в цілому, регулярного війська. Вони є, вони нікуди не поділися з того часу, як добровольчий батальйон вивели. Але все одно, та закваска добровольча, вона в хлопцях все одно, ті, хто пішов в дев'яносто третій, вона залишилася, ті, хто повоював до того. Тут видно, от війна, сепаратисти практично поруч, не треба далеко там ходити.
Мы держим шахту. Вот вам командир, я сам, блядь. У нас подчинили, блядь.
Вони от там за сто метрів.
девяносто третья, пятьдесят пятая, нахуй. Мы <laughs>
Ну, дай Бог, пройде час, переможемо.
Да.
Добровольці у війська, сподіваюся, рано чи пізно повернуть або закличуть.
Все. Миша, блядь.
Ну, а якщо не закличуть, то вибухне революція в Києві.
Война.
І ми відновимо, захопивши владу, добровольчий підрозділ, тому що я не бачу, як виграти цю війну без добровольців.
О, да. Ответ. Командир не воюет.